З прапорами та патріотичними піснями, без провокацій та бійок, «Свобода» вимагала чесно рахувати голоси виборців. За попередніми даними ЦВК, політична сила націоналістичного спрямування не долає 5-відсоткового бар'єру і, відповідно, не проходить до парламенту. Самі свободівці впевнені, їхня політична сила потрапляє до Верховної Ради. Як аргумент наводять дані екзитполів та аналізу протоколів з мокрими печатками від своїх спостерігачів.
Свобода – це політична сила, яка стоїть поперек горла усім. І нинішній владі, тому що ми не будемо мовчати, і Москві. Недопущення свободи до парламенту восьмого скликання як фракції є, можливо, частиною домовленостей в Мінську і домовленостей із нашими західними партнерами в Брюсселі.
Свободівці говорять про чисельні порушення та фальсифікації. Зокрема, в деяких окружних і дільничних виборчих комісіях партія зафіксувала відмінності у протоколах.
Ми будемо подавати до суду про скасування результатів виборів на кількох округах Східної України, це Луганська, Донецька область, де, на наш погляд, очевидно відбулася фальсифікація на користь прокремлівських сил. І це в тому числі була одна з причин штучного завищення явки, яке привело до підвищення виборчого бар'єру, щоб не пустити «Свободу» в парламент.
На мітинг «Свободи» ЦВК вже відреагувала. Голова комісії Михайло Охендовський дав доручення звірити дані «Свободи» з оригіналами протоколів окружних виборчих комісій. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».